Всім привіт! Зараз швиденько пробіжуся по налаштуваннях EASUN, покажу, як я це зробив. Так. От, щоб було видно. Значить, щоб увійти в меню налаштувань, треба затиснути Enter і тримати три секунди. Ось так. Перше налаштування в нас це в мене ви, о, обрано ес бе у. Це означає, що вихід з інвертора, тобто ай сі, пріоритетно буде подаватись з сонячної енергії. От. І тільки в разі, якщо сонячної енергії не вистачає, буде підключатися з акумуляторів і тільки потім з мережі. Далі. Наступне це зарядка акумуляторів. Я виставив десять ампер, тому що акумулятори старенькі, загалом можна було б, якби було нормально, поставити двадцять ампер, але мені воно не потрібне, хай потихеньку заряджаються. Мені від них треба лише, щоб вони були як буфером, щоб працював інвертор і все. Так, упс. Це вольтаж на вході. Тут два режими. Перший режим це дев'яносто двісті вісімдесят вольт, мені не підходить, а це сто сімдесят двісті вісімдесят, тобто це те, що мені потрібно. Далі, сен, це режим збереження енергії. Тобто, коли в навантаженні в мене нічого немає, а в мене, нагадаю, підключений тільки один бойлер, і він на реле в мене. Тобто він в день, коли є сонце, вмикається, заряджається, вимикається, все. І потім цей інвертор автоматично впадає в сон і не споживає в мене енергію з основного інвертора, з, з батареї основного інвертора. Так, далі. П'яте. ей джі ем тип, зрозуміло. Так, це тут е, йде рестарт, і це теж рестарт при фейлах. Я поки це не включаю, тобто не, не увімкнені рестарти, по замовченню стоїть. Вихідний вольтаж двісті тридцять вольт мене влаштовує. Так, частота. Це налаштування літієвої батареї, вони мені зараз не потрібні. Акумулятор. Тобто, коли вимкнено цей мій ес бе у режим, так, от це мені потрібно. Я зараз зменшу, щоб на брала з акумулятора до самого кінця, я зменшу. Зменшую це значення до самого меншого, скільки можна.
От, значить, два. Господи. двадцять два вольта мене влаштовує. Тобто, коли акумулятор розряджається до двадцяти двох вольт, починає брати з мережі. Добре. Так, далі це зарядка до двадцяти семи вольт, акумулятор вважається зарядженим. Далі шістнадцять, це у нас е, пріоритетність зарядки. Заряджати тільки з сонячних панелей виставлено. Не заряджати взагалі з мережі. Так, це звуковий сигнал, це auto-return з цього меню. Backlight Control мені не потрібен. Так, знову звуки. Перенавантаження, помилки. Так. двадцять п'ять, знову помилки. Масова зарядка. Так. Це теж по замовченню. Це все налаштування батарейки. От двадцять дев'яте, наприклад, коли припиняється зарядка, точніше, коли батарея вважається повністю розрядженою, двадцять один вольт. Мене влаштовує це. Так. І далі це все по батареї, все залишається по замовченню. Все. Ось такі. От такі налаштування в EASUN. Дякую всім за увагу, всім пока.